Вітаю, ви на каналі «Інтервізор». З вами в студії Світлана Кушнір. Сьогодні у нас в гостях Дмитро Громаков, наш давній партнер і товариш, керівник Міжнародного центру протидії російській агресії, соціолог, експерт з комунікацій. Дмитро, вітаю вас у нашій студії.
Вітаю всіх.
Звичайно, давай чесно скажемо, що у нас спеціалістів, які відслідковують і багато років відслідковують ситуацію з відносинами України з Білоруссю, Білорусію з Україною, не так багато. Ти один з таких представників. Тому тема у нас одна, але вона глобальна, велика, і я би хотіла, щоб ми її спрямували все ж таки в сектор безпеки, бо це найактуальніше, найголовніше питання для виживання країни і на майбутнє теж, яким чином ми, можливо, будемо будувати відносини з Республікою Білорусь. Що зараз, якщо є щось зараз, да? І що буде потім? Зараз пожвавлення по лінії бойового зіткнення ми побачили, і трошки відійшли на другий план питання безпеки на півночі. Нікуди ми не дінемося від сьогоднішнього, нинішнього нашого сусіда, який очолює самозваний президент Лукашенко вже з 2020 року. Для мене надзвичайно небезпечним здається оце поступове, може хтось помічає, хто ні, поглинання Російської Федерації Білорусі, виставлення на певних посадах в силових структурах представників або, скажімо, лояльних, можливо, я не права, але мені здається, лояльних до Російської Федерації керівників. Наскільки це для нас небезпечно і чи бачимо ми цю приховану загрозу?
Ну, на рівні, скажімо так, загроза дійсно є, і вона буде лишатися до того моменту, поки Білорусь буде залежати від Росії, поки в Білорусі буде панувати рашистський режим, а його вже можна назвати таким, тому що те, що відбувається в Білорусі, це 9 з 11 признаків, які визначила Верховна Рада як ідеологія і, скажімо так, політика рашизму. Тобто це і дискримінація людей по політичним ознакам, це і тотальне зачищення опозиційного поля, тобто з, скажімо так, вигнанням людей за кордони, там незаконні примушення до там відмови від громадянства або взагалі лишення громадянства Білорусі, які змушені були виїхати після 2020 року за кордон. Тому цей режим є рашистським і цей режим є небезпечним для України.
А ключова проблема, яка є для України в цьому, це те, що в нас стоїть дуже складне завдання: з одного боку нівелювати цю загрозу, з іншого боку на цьому шляху не зіпсувати відношення між самими народами. Тобто нам треба якимось чином розвести ситуацію політичного режиму, який керує країною сьогодні, і ситуацію з відношеннями між людськими, які є достатньо лояльними на сьогодні, і таким чином ми втримуємо, да, ситуацію того, що білоруси не хочуть воювати проти українців, і це є ключовим фактором стримування агресивних дій з боку лукашенківського режиму проти України. Але ж в той же час, да, ми чітко спостерігаємо, що ВПК Білорусі працює на агресора, що територія Білорусі надається агресору і для агресивних дій.
Ну, звісно.
А лише рік тому з Білорусі в сторону України летіли ще ракети до останнього моменту. І це не можна ані забути, ані пробачити Білорусі як державі. І тут питання в тому, яким чином ми будемо діяти в цьому напрямку. Що ми будемо робити, як буде вибудована стратегія і звільнення Білорусі, і легітимації або повернення в Білорусь демократії і демократичного режиму правління. Тому що саме від цього буде залежати і безпека наших північних кордонів. Тому, скажімо так, Україні потрібна незалежна, демократична Білорусь, яка розуміє інтереси своїх сусідів в регіоні і спроможна їх якось інтегрувати до своїх інтересів і поєднатися з нами в процесі, скажімо так, де Деокупації і України, і Білорусі, і взагалі протидії російським агресивним намірам і російській присутності російських інтересів агресивних в політиці нашої держави.
Ти зазначили абсолютно правильно стосовно того, що ми маємо не посваритися з народом, з простими громадянами Білорусі, тому що я думаю, що ти можеш відкоментувати ситуацію. У нас є полк Кастуся Калиновського, це представники, це білоруси, які воюють за незалежність України, і яка різна логіка.
Калиновського.
Російська Федерація хоче поглинути Білорусь, тому що вважає, що вона братній народ, і тому і ця територія взагалі може використовуватися. Ну, там можемо згадати, що вагнерівців туди висилали, да, з території Російської Федерації. В той же час Україна думає про Білорусь, щоб звільнилася ця країна і не стала залежною від України. Ми немає у нас таких загарбницьких мотивів. Ми хочемо, щоб Білорусь процвітала, живе Білорусь, і хай цвіте і стає ще більш багатшою. Або нам потрібні хороші, добрі сусіди, а не за поребриком там по коліна у грязі. І питання ну, я не знаю, можна сказати, співпраці, співдії тих представників білоруської опозиції з українською владою чи взагалі з Україною, наскільки можливо. Ну, наприклад, так, ми знаємо, що президент Зеленський зустрічався і там і вітався з
Світланою
да, з президентом, якого взагалі-то обрали в 2022 році. Але далі поки що, наскільки я розумію, ну, а можливо, ми не бачили, далі співдії не пішли. Окрім того, що вони привіталися, сказали друг другу, один одному, що вони підтримують один одного, а далі не пішло. Тобто я про те, чи є дії України для того, щоб допомогти Білорусі звільнитися від навали рашизму.
Ну, а насамперед такі дії є, і ви дійсно там дуже гарно сказали, що наявність полка Кастуся Калиновського як підрозділу саме білоруських добровольців, які воюють на території України з росіянами і за визволення України і Білорусі, тому що ключовим мотивом цих хлопців є все ж таки набуття досвіду бойових дій і повернення в Білорусь. Це ключова мета людей, які приїхали сюди.
Це для того, щоб я просто зроблю маленьку ремарочку. У нас тут в студії стає дуже жарко. Я зроблю маленьку ремарочку з того приводу, що наші сусіди Не збираються тут просто бути найманцями. Я говорю про полк Кастуся Калиновського. Вони набувають цей досвід, і це розвінчання одного з міфів росіян, що сюди приїхали найманці з усього світу в Україну, воюють за гроші, які їм Україна платить. А ти сказав, що це у нас полк добровільно.
Да, він це такий собі добровольчий корпус, який воює в лавах ЗСУ.
Добробат.
Це не просто там якась банда, яка приїхала сюди. І це. Вони всі є військовослужбовцями ЗСУ, всі отримують всі необхідні там виплати і допомоги, які йдуть і там нашим бійцям. Тому це перша ця група людей, яка є єдиною зв'язуючою на сьогоднішній день ланцюжком з білорусами, які виправдовують, да, насамперед, і показують, що білоруси не є і не підтримують в своїй великій масі, не підтримують рашистську політику Лукашенка і готові до спротиву, тому що це на сьогодні найбільше військовий підрозділ національний, який є в українських збройних силах. Ось, тому це там перший крок. Другий крок – те, що там президент Зеленський і Світлана Тихановська, як лідер опозиції білоруської, потисли руку, було достатньо для того, щоб вся білоруська опозиція долучилась до такого політичного супротиву і допомоги Україні в визнанні злочинів росіян на території України, тобто це і документи по дітям, яких вивозять в Росію, да, викраденими, і тих, яких вони везуть в Білорусь. Це і боротьба за визнання Лукашенка і отримання ним ордеру Міжнародного кримінального суду, так же, як і у Путіна, за допомогу в цьому викраденні дітей і знущання над ними, тому що це, ну, політика індоктринації зовсім в іншу соціальне середовище, і це є, ну, міжнародно визнаним військовим злочином.
Тому ця робота йде, вона йде там по технічним якимось там параметрам, да, є взаємодія між білоруськими громадськими об'єднаннями, які займаються цими питаннями, і нашим, скажімо так, представником омбудсмена, який займається питаннями дітей. І все це, ну, долучається до краплями до нашої перемоги. Тому я вважаю, що, ну, наші відносини розвиваються так чи інакше. Але ж, ну, є якісь там технічні питання, які виникають на цьому шляху, які вирішуються зараз там в робочому порядку. Тобто ми готові і надалі надавати допомогу і білорусам, і співпрацювати з білоруською опозицією, яка буде не просто там фотографуватися з українськими політиками, а і допомагати практично приносити нам любу інформацію, дії совершати, які будуть допомагати нашій перемозі, або стануть там якимось камінчиками, да, в мурі чи на шляху до нашої перемоги.
Ти не думаєш, що Україну після нашої перемоги, після того, як так чи інакше, там частина, я так сподіваюся, частина народів, які зараз входять до складу Російської Федерації, захоче звільнитися від путінського режиму, під цієї навали, і частина білорусів з опозиції стануть тою рушійною силою, яка буде змінювати політичний режим. Чи не скажуть нам наші європейські партнери, що ми надто втручаємося в внутрішні справи білорусів?
Ну, насамперед, я думаю, що не буде, тому що а що є втручанням?
Не буде таких звинувачень?
Взагалі-то, ну, білоруська опозиція зараз має два центри впливових, один у Варшаві, інший в Вільнюсі, де знаходиться там офіс Світлани Тихановської і офіс Об'єднаного перехідного кабінету, і Координаційна рада там у Варшаві. Тому це не втручання, це допомога білоруському народу в встановленні їх державності і в поверненні незалежності і державності на територію Білорусі, яка сьогодні є фактично знаходиться під ефективним контролем лукашенківського режиму, який є колабораціоністським по відношенню до Росії. Тобто це фактично окупаційна влада на території Білорусі, яка здійснює ефективний контроль над цією територією.
Тому ми не бачимо тут нічого зайвого, я думаю, що і партнери не побачать. Бо, скажімо так, в історії є приклади. Це і уряд у вигнанні у Варшаві, і армія Андерса, яка займалася там польським визвольним рухом, да, від фашистських загарбників. Це і де Голль, і його армія, яка займалася звільненням Франції, і яка нарешті допомогла, да, Парижу з окупованої території, да, або ж там і з наявністю такого ж колабораційного режиму Віши війти ще й в стан переможців у війні і отримати там якісь ці.
У Франції.
Тому я гадаю, що цей шлях допоможе нам укріпити безпековий сектор в регіоні, і вільна і незалежна Білорусь, вона стане частиною безпекового середовища для всієї Східної Європи.
Давай трошечки про майбутнє поговоримо, тому що напередодні широкомасштабного вторгнення, та, мабуть, напередодні, років декілька, напередодні широкомасштабного вторгнення у 2022 році в Україні всерйоз обговорювалося і навіть проводилися форуми стосовно створення Балто-Чорноморського союзу, тоді просто союзу, а зараз ми можемо говорити про те, що Україна може стати ініціатором створення нової архітектури, конфігурації цих безпекових, в першу чергу, союзів, розуміючи, що проти агресора, проти ядерної держави Російської Федерації можна вистояти лише залучаючи до кола партнерів багато країн. Балто-Чорноморський союз – це фактично країни Балтії, Польща, Україна. Білорусь завжди обходили. Чи є гіпотетично можливість того, що і Білорусь могла би долучитися до такої конфігурації безпекової, і чи буде ну, це і певним, не знаю, там, певною альтернативою для деяких країн, чи побачать вони конкурента для Північно-Атлантичного альянсу в Балто-Чорноморського Союзу? Чи ми можемо вигоди з цього десь іще, як то кажуть, вижати этот лимон, щоб зробити з нього лимонад?
Ну, насамперед, ні, взагалі-то це є реальністю, якщо це стане стратегічним напрямком роботи для українського уряду, української держави і держав потенційних учасниць цього союзу, тому що
Наскільки це реально взагалі?
Історія Балто-Чорноморської цієї дуги, вона пов'язана, тісно пов'язана з ідеями ще там початку ХХ століття, і Білорусь є, ну, ключовим елементом цієї дуги, бо саме транспортні коридори північ-південь проходять по території Білорусі. Тому без неї це, ну, буде такий достатньо умовно, крихкий, бо випадає велика частина територій, які необхідні для того, щоб ефективно стримувати російські агресивні наміри в бік Європи або ж її там нівелювати ті ризики, які вона несе, політика Росії несе.
Хиткий, да, союз.
Ось тому це дійсно там необхідний елемент, і за нього є необхідність боротися. І я думаю, що Україна буде за це боротися. Тому що навіть коли ми переможемо, перемога України змістить баланси сил в регіоні, і хтось повинен бути гарантувати безпеку на пострадянському просторі країнам на момент, там, поки Росія буде оговтуватися від цієї поразки. І тому Київ має шанси стати таким центром для розвитку і утримання ситуації на західних кордонах пострадянського простору. А сюди входять і страни Балтії, сюди входить і Білорусь, сюди входить і Молдова.
Ага, Молдова. Я бачу, що забула про Молдову.
Тобто це все є, как би, тим простором, в якому Україна може почати відігравати більш значущу роль, ніж сьогодні. І ми повинні бути готовими до цього. А для цього нам потрібно випрацювати якісь політики по відношенню до наших сусідів. Тобто це і до Білорусі, і до Молдови, і до Польщі. Для того, щоб це все сталося. І в цьому випадку ми приречені на співпрацю з білоруською опозицією, з формуванням впливів своїх внутрі Білорусі і підтримкою тих людей, які сьогодні розділяють з нами, как би, ці да, демократичні цінності, ну, але ж знаходяться на території Білорусі під, скажімо так, окупаційною владою Лукашенка.
Ці цінності. Ну, ти правильно на початку розмови означив, що для нас це, ну, це така і хороша, і, там, скажімо, така глобальна місія допомогти Білорусі зрозуміти, наскільки режим Лукашенка – це режим окупаційний. Це ми зараз з тобою можемо сказати, що розуміємо, що окупаційний режим Російської Федерації на деяких наших територіях представлений Баліцьким, там, Сальдо і іншими, це окупанти. Так, вони колись мали українське громадянство. А ось мільйони білоруських громадян, чи вони, як соціолог, якщо є в тебе якась така інформація, чи вони усвідомлюють, наскільки режим Лукашенка – це окупаційний режим, це проросійський режим, і чи бачать вони майбутнє для Білорусії після Лукашенка не з Росією? Не з Росією. Це буде останнє питання на сьогодні.
Ну, скажімо так.
Якщо є такі дослідження, чи хто їх взагалі міг таке проводити глобальні?
Ні, якісь дослідження проводяться, але ж вони там мають свої похибки достатньо великі, але ж як тренди ми їх можемо розглядати. Це, перш за все, те, що білоруси самі по собі більш схильні до незалежної держави, без усяких там якихось доєднань і приєднань. А білоруси з точки зору такого геополітичного вибору все ж таки більшість знаходяться...
Проєвропейські.
А?
Я сподіваюся, проєвропейські?
На жаль, ні, проросійські. Тому що, ну, скажімо так, та політика, яка проводиться зараз, і ми не можемо, да, відкидати і вплив пропаганди російської, яка там існує, вона все ж таки там підгрібає людей під себе, людей, які там бояться змін. А після 20-го року більшість білорусів активних виїхала, і молоді, яка і є рушійною силою такою проєвропейською. Тому на цьому фоні вага білорусів, які там схильні до проросійських поглядів, вона соціологічно і процентно Да, збільшується.
більше.
Але ж це не є критично. Наразі це не більшість, там більше там, 50%. Да. Це якийсь значний відсоток, але це все ж таки лише відсоток, який може бути там скоригований за рахунок якоїсь іншої політики, або ж за рахунок більш лояльного режиму, встановлення режиму, бо наразі проводити соціологію в Білорусі сьогодні практично неможливо. Люди там залякані, люди...
Перекос буде
да, Не можуть відповідати там Чесно і відверто, тому как би, да, в них ситуація наразі така.
чесно і відверто.
Але ж ми працюємо, і я сподіваюся, що наша робота призведе все ж до того, до якихось там серйозних змін на білоруському напрямку.
Дмитре, тобі дуже дякую за те, що сьогодні зміг завітати до нас в студію, про те, що ми поговорили про реалії наших взаємовідносин з Республікою Білорусь, поки що, яка є під режимом Лукашенко ставимо Путіна, і як ми маємо сформувати на майбутнє, тобто зараз вже працювати, як формувати на майбутнє добросусідські відносини. Все ж таки ми не бачимо Білорусь як такого ворога собі, на відміну від Російської Федерації. Я тобі дуже вдячна. Для наших глядачів нагадаю, що з нами в студії сьогодні був Дмитро Громаков, соціолог, експерт з комунікацій і керівник Міжнародного центру протидії російській агресії. Шановні, не забудьте поділитися цим відео, підписатися, прокоментувати, якщо можете, поставте нам лайк. До зустрічі!